На Роботинському цьому відтинку фронту, після того, як діпи, діпстейти відобразили фактично, що ось це просування між Вербовим та Новопрокопівкою, найзапекліші бої надалі були сконцентровані безпосередньо на Роботинському відтинку фронту. І тут під Роботиним, направду, були навіть просування росіян. Однак, як говорять мої знайомі бійці на цих рубежах, вони кажуть, що це очікувані, передбачувані російські просування, що тут відбулися. Ворог навіть заходив у населений пункт Роботине, це вже не таємниця, з півночі. З півночі йому вдалося заходити в Роботине, і, власне, відбиття цих атак, однієї з нічних атак позавчорашнього, виходить, уже дня, показало оперативне командування «Захід», підрозділи якої працюють на цьому напрямку. От вони, власне, показали, як якраз таки на північно-західних околицях Роботиного такі ворожі групи піхоти заходили і їх вибивали. Артилерія, дрони, це 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада, так працює по групах ворожих піхотинців і зупиняє їхні штурми. 128-ма, 65-та тут працюють доволі таки активно проти окупантів і знищують їх дуже великій кількості. Але, направду, ось цей спроба штурму, вона вже відбувалася, ще раз повторюся, фактично, що в межах населеного пункту Роботине. Конкретну точку навіть вам геолокацію вкажу. Бачите, на око майже правильно одразу показав, де це все відбувалося. Ось сюди росіянам вдалося на такому останньому видиху, можна так що сказати, дійти. Однак закріпитися тут їм не вийшло. Більш того, навіть ті, що дійшли піхотинці російські, їх узяли в полон бійці 65-ї бригади. І це відео так само публікувало оперативне командування «Захід». Тут ми бачимо, власне, кадри, як п'ятьох російських військовослужбовців беруть у полон двоє наших солдатів. Під контролем дрона це все відбувається, і далі їх уже конвоюють відповідно до тих місць, де мають вирішувати подальшу долю військовополонених, що з ними робити, куди їх вести, чи обмінювати, чи не обмінювати. І що найцікавіше, насправді тут об'єктивний контроль наших пташок доволі таки значний, тому що це ви бачили один ракурс, а ось відео з іншого ракурсу, де так само, власне, цей же епізод, тільки трішечки ширший, коли російські бійці ще намагалися вести вогонь по наших захисниках із 65-ї окремої механізованої, але в підсумку це все закінчилося тим, що їх узяли у полон, і це я ж, як кажу, що той самий епізод узяття їх у полон, тільки з іншого ракурсу того, що відбувалося на Роботиному, на північно-східних околицях. 65-та окрема механізована бригада, от її дії. Бригада зі Старичів Львівської області. Тут вона якраз взяла додатковий обмінний фонд. Я знаю, що зараз у коментарях може з'явитися, що після ситуації з Авдіївкою не треба було брати окупантів, що з ними треба бути жорсткішими, навіть не те, що жорсткішими, а жорстокішими, але ж, ну, будьмо відверті, це ж не ми такі, як вони, ми не можемо до них уподоблятися.
Ну, до речі, сьогодні по ситуації з розстрілом військовополонених в Авдіївці теж є оновлення, до якого ми в наступному блоці нашого обговорення перейдемо. Я ще повертаючись до оперативно, ну, в якійсь мірі навіть стратегічної ситуації на напрямку, операційному напрямку Роботине, Токмак, ще що хочу розповісти. Вихідними цими були такі, на початках, скажімо так, цього наступу були спроби росіян з боку Копанів прорватися до Новоданилівки, перерізавши перехрестя нашого головного сполучення на цьому напрямку рокадної дороги і дуже важливої насправді дороги. Але ці спроби були зупинені. Втім, який висновок з цього робимо? Що росіяни спробували свою улюблену тактику охоплення флангами. Ну, це нормальна тактика, насправді, вона дуже навіть здорова тактика. Вони будуть однозначно пробувати зрізати цей наш виступ в районі Роботиного, Новопрокопівки і Вербового. І з флангів це зробити, здавалося б, найлегше. Але є припущення, що ось цей стартовий натиск росіянам не вдався в силу того, що я дуже хочу в це вірити і сподіватися, що наше командування, дивлячись за тим, як розгорталася Авдіївська оборонна операція, так от командування ОТУВ на цьому напрямку Запоріжжя, воно ухвалило правильні рішення і посилило фланги тим необхідним чином, щоб не дозволити росіянам здійснити ось такі тактично-оперативні прориви флангами, щоб зробити становище наших військ у цій кишенці трикутника Роботине, Новопрокопівка і Вербове вкрай складним. Але я не виключаю, що в подальшому росіяни перейдуть до цієї тактики, тому що вони вже демонструють готовність великі ресурси на цей напрямок залучати і вирішувати, так би мовити, питання ось цього виступу на цих же рубежах, де і Збройні сили України в ході літньо-осінньої кампанії проводили наступальну операцію. Втім, поки що на флангах загроза ліквідована. Саме тому ворог, та як говорять військові, іде із дна цієї кишеньки, і це насправді найбільш невигідний рубіж для наступу окупантам, іти із дна, тому що це найбільш укріплені, це зрозуміло, найбільш укріплені позиції, і дуже складно забиратися тут на висоти Роботиного, тому що Роботине тут, направду, є панівною висотою. От сюди от росіяни зараз тиснуть в лоб фактично, що ідуть. Але, знову ж таки повторюся, не виключено, що так ідучи в лоб, вони все-таки перейдуть до іншої тактики охоплення по флангах. Хоча, до речі, я читав думку одного відомого військового пабліка, який припускає, що взагалі ось такий тиск, дуже показовий тиск на Роботине в лоб, він може означати навіть те, що ворог тут намагається зробити такий відволікаючий маневр, а насправді удару завдати в іншому місці. А тепер припустимо, якими можуть бути ці місця. Припущення номер раз. Гуляйпільський напрямок, тобто Марфопіль, Гуляйполе. Чому тут? Тому що В Гуляйполі так само маю знайомих бійців. Вони кажуть, що ворог дещо став активніше на цьому напрямку, хоча я не скажу, що тут є значні ресурси. Напрямок номер 2 – це Приютне, і в бік Великої Новосілки в поновлення позицій тих, що збройними силами тут були здобуті в ході літньо-осінньої кампанії. В Приютному насправді чимала концентрація техніки, яка поки що не була задіяна активно в боях, і цілком може бути, що тут якраз таки будуть розпочаті більш активні наступальні дії, або це стане додатковим відволікаючим маневром від Роботиного вже. Ось це ще питання, як хто розіграє ці шахи. Ну і третій напрямок, насправді, який дуже цікавий з точки зору того, що на Кам'янське, це Василівка Кам'янське, ось на цих рубежах поближче до річки Дніпро. Так от є дані про те, що підрозділи російської 49-ї окремої повітряно-десантної бригади, це новосформований підрозділ, вони сюди прибули за 35 кілометрів на захід від Роботиного. Ось тут Роботине, тут Кам'янське у нас. І вони можуть проводити тут свою наступальну операцію і спробувати взагалі великими фланговими ударами, таку стратегічну операцію спробувати здійснити щодо наших військ на Запоріжжі. Як буде далі розгортатися події, отут не беруся дати точної оцінки, але переконаний, що точно буду давати апдейти у себе на телеграм-каналі, до якого ви вже знаєте, друзі, як долучитися, в описі навіть знайшовши пряме посилання або вводячи ось ці дані @Пихньо_News в стрічці пошуку телеграму. Ну а ми ж будемо рухатися далі і хочу переміститися до Херсонського спрямування, коли вже тут є, скажімо так, на відносному півдні, то однією цікавою операцією, проведеною 73-м морським центром спецоперацій, хочу з вами поділитися в районі Старої Маячки, це Херсонська область, Лівобережжя. Тут бійці ССО 73-го морського центру виявили, як ворог садить свій БПЛА «Зала». Садить відповідні бокси для зберігання в автомобілі, його складає. Не встигли одразу скоригувати артилерію Хаймарса, але простежили за цим автомобілем, куди він їде, куди він приїжджає, де він зупиняється, скоригували Хаймарс і насипали йому по повній програмі. Таким чином, знищивши це, фактично вважається мобільна пускова установка, яка здатна і залу запускати, і ланцети. Так от, знищивши цю пускову установку разом із контейнерами для зберігання цих безпілотників. Здавалося б, дрібниця, але це дуже приємна дрібниця, тому що росіяни добряче, дошкуляють, направду, своїми, особливо ланцетами з лівобережжя по правому берегу. Ми ж, в свою чергу, дошкуляємо їм потужними ударами наших FPV-дронів. Просто всі Отут, де кринки, вони всі перекопані українськими FPV-дронами. Отже, ось тут, в Старій Маячці, фактично на північно-кримському каналі, на межі цього північно-кримського каналу було завдано цього удару по російських пусковій безпілотників «Зала» і «Ланцет» і по екіпажу разом із відповідним цим автомобілем. А зараз, знаєте, оператори дронів, ну, це не розмінна монета. Це, звісно, не потребує такої підготовки, як льотчиків для авіації, але це теж доволі цінні кадри, в які вкладаються і ресурси, і гроші, і інтелектуальні певні здібності. Тому знищити оператора безпілотника – це багато чого вартує. От свого часу Мадяр, наш командир відомий батальйону безпілотників, що теж працює на Херсонщині, він розказував, що за деякими його екіпажами операторів дронів росіяни пускали авіаційні бомби. Ну, от, намагаючись їх знайти, просто скидували керовані авіаційні бомби, ФАБ 1500, здається, 1500, півтори, тобто тонни кілограм вибухівки. От вони скидали на позиції десь, розраховуючи зловити операторів групи Мадяра, птахи Мадяра. Але не вдалося цього зробити, і, направду, ну, це показує цінність, насправді, дуже якісних операторів БПЛА.